Зустрічайте короля доріг Harley-Davidson Dnipro. Легендарний Road King 2016 року, придбаний в Harley-Davidson Kyiv в 2017 році. Продається від власника, який обслуговувався на нашому сервісі в Harley-Davidson Dnipro з пробігом 18 тисяч кілометрів. Велика кількість додаткового обладнання: вітрове скло, високе кермо, хромована вилка і замінені дзеркала. Фара противотуманки на все освітлення замінена на LED. Встановлена аудіосистема з управлінням на кермі. Гріпси Кахуна з підігрівом, сидіння та спинка для райдера, задні амортизатори Йолінс. При покупці Road King власник дарує шолом з дизайнерським малюнком. Також сумку для кофр. І все це за вигідною ціною 18 795 євро.